Основна і дуже важлива для Гаррі риса, яка відрізняла Джіні від Чо та Герміони, це почуття гумору. Для Гаррі почуття гумору справді важливе. Дарма виграні на тричаклунському турнірі гроші він віддає близнюкам Візлі. Чо Чанг має забагато ментальних проблем, постійно потребує підтримки та втішань. В Гаррі і без того повно труднощів. Його як мінімум намагаються вбити раз на рік. Тому йому потрібен партнер, який розділить його турботи або принаймні не буде навантажувати додатковими проблемами. Навіть його найближчі друзі визнають, що йому треба хтось веселіший, хтось, хто принаймні не буде плакати під час першого поцілунку. Щодо Герміони, то коли Гаррі на четвертому році навчання посварився з Роном, то був змушений визнати, що він дуже любив бувати з Герміоною, але вона не могла йому замінити Рона. З Герміоною значно менше було веселих жартів, зате доводилось більше стовбичити в бібліотеці. І Джіні йому в цьому плані підходила. Не раз авторка давала зрозуміти, що Джіні з усіх братів має багато спільного з Фредом і Джорджем. Наприклад, я вже згадувала, що на Різдво саме вони троє закидали Персі вечерею. І саме вона завжди розважала квідичну команду на тренуваннях, фактично замінивши Фреда і Джорджа на посаді клоуна класу. Коли вона дотепно імітувала, як Рон тривожно підстрибує біля воріт, пильнуючи за квафелом, або як Гаррі горлає на Маклагана перед тим, як отримати нокаут, усі ледь не луснули зі сміху. Гаррі, регочучи з усіма, був радий кожній нагоді зайвий раз крадькома глянути на Джіні, а тому отримав кілька додаткових ударів бладжером, бо весь час забував шукати снича.